Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. А в нас ось така сімейна автівка, це Toyota Venza дві тисячі шістнадцятого року у комплектації X L E на потужному бензиновому двигуні об'ємом два і чотири, три і п'ять літри. Працює в парі з автоматичною коробкою передач, має повний привід, комплектація X L E, потонований, на гарній літній гумі, на оригінальних титанових дисках. Все це дев'ятнадцятий розмір має. Автомобіль потонований, на ксеноновому світлі. Тут все, все добре, шкіряний салон, спинка сидінь заднього ряду нахиляється, двозонний клімат-контроль, панорамний дах, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, відкриття багажнику салону, газове обладнання вписано до технічного паспорту, електрорегулювання переднього ряду сидінь, сто шістдесят тисяч кілометрів рідного пробігу, салон у відмінному стані. Двозонний клімат, підігрів сидінь, класичний автомат, круїз-контроль, можливість підключати мобільний пристрій до штатної системи, камера заднього руху, є в нас керування аудіосистемою на кермі, стеля світла, панорама ціла. Автомобіль в гарному технічному та кузовному стані, його можна придбати за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Можемо обмінятися з вами автомобілями із, з доплатою в одну та в іншу сторону. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Чекаємо на вас, друзі, за попередньою домовленістю. І ця сімейна автівка може бути вашою.